Не можна сидіти одночасно на двох стульчиках. Чи можна? Ну, якщо вони рядом, да? І там п'ятдесят процентів на одному <laughs> сидить, п'ятдесят процентів на другому. А, ну, на двох конях їхати не можна одночасно, верхом. Ну, да? Тобто є деякі речі прості, але вони неможливі. Ну, ви знаєте, не можна бути християнином на п'ятдесят процентів. Тут працює так. Або ти повністю з Богом, або ти не з Богом. Не можна бути на п'ятдесят процентів спасенним. Да? Або ти спасенний, або ти не спасенний. Не можна бути на п'ятдесят процентів Духа Святого мати. Ти його або всього маєш, або зовсім не маєш. Тому це, здається, така проста річ. Хочу вам побажати, щоб ви були сто відсотків з Богом, щоб ви сто відсотків віддалися вірі в Бога, служінню Йому, життя, щоб Він був сто відсотків вашим змістом. Апостол Павло сказав, бо для мене життя – то Христос. Життя для мене – це Христос. А ми, мені здається, що часто у нас проблема в тому, що ми намагаємося туди ще щось втиснути, ще щось е, додати. І, ну, в результаті ми приїжджаємо нікуди. Тому вам бажаю, щоб Христос був вашим життям.